Вітаю всіх глядачів на передачі «СхідNews». Мене звуть Артем Єпур, і тут я говорю про події, які пов'язані з ситуацією на сході України. Новин, як завжди, багато, але я відібрав для вас найактуальніші, тому одразу почнемо з першої. В Україні існує графік відключення світла, але я вважаю, що цей графік зовсім не працює як треба. Вимкнуть світло з п'ятнадцятої до двадцятої години? Та ні. Сидіть без світла з одинадцятої ранку і до наступного дня. А чому так відбувається? Чому не завжди графік відповідає дійсності? У мене на це є одна теорія. Насправді світло вимикають, коли йде перенавантаження системи, і щоб не лишити електроенергії умовний госпіталь, вимикають у приватному секторі. Ось і все. А графік оприлюднюють лише для того, щоб населення заздалегідь зменшувало навантаження на систему. І якщо такого не відбудеться, світло вимикають. Ще є така думка, що всю зиму так само будуть вимикати світло, тому раджу подумати, чим ще можна зігрітись, окрім електроприладів. Війна війною, а замислюватись над відновленням інфраструктури та цивільного життя вже потрібно. Ось в Києві відбулась презентація проєкту «Маріуполь Реборн». Що це таке? Це декілька етапів відновлення міста. Тобто, перший етап – це, звісно, звільнення міста від російської наволочі. Другий – це швидке відновлення критичної інфраструктури, тобто робота лікарень, шкіл і так далі. Потім вже планують сформувати генеральний план відродження всього міста. Це промисловість, домівки та інше. Партнерами цього проєкту стануть ес це ем, група Метінвест, Донецька ОВА, ЮСЕЙД, Є Б Р Р та Світовий банк. А пропозиції з відродження міста планують обговорюватися з маріупольцями через Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь». Кожен із вас, мабуть, чув новину про те, що літак «Мрія» почав конструюватись. Заздалегідь вас попереджу, що будівництвом навіть і не пахне. Але державне підприємство «Антонов» заявило, що наразі у наявності є вже тридцять відсотків комплектуючих до літака. Тобто перший крок зроблений. Будівництво літака буде коштувати не менш ніж п'ятсот мільйонів євро. Частину грошей допоможе зібрати міжнародний аеропорт Лейпциг, де зараз знаходиться наша авіакомпанія. Навіщо я це все вам розказую? Справа у тому, що літак «Мрія» – це свого роду один із символів нашої нації, котрий е, руські знищили. І відродження цього літака також буде свого роду символізмом незламності українців. Усім росіянам на зло.
Зараз у Донецькій області вже почали запускати систему опалення домівок, але у Покровській громаді не всі будинки відчули теплі батареї. Чому в одній будівлі є опалення, а у сусідній холодні батареї? Все дуже просто. На мікрорайоні Шахтарський і Динзаводу батареї теплими не можуть бути по досить егоїстичній причині. Води нема у системі. Коли в місті не було води, населення зливало воду із системи опалення та й досі продовжує зливати. А людей попереджали, що не треба зливати, бо тепло може бути. Та що там казати, усюди були попередження про проблеми через злив води із системи. Ще один нюанс відсутності постійного теплопостачання – це перебої з електроенергії. Котельні працюють від напруги у мережі, і кожного разу після відключення світла їх потрібно перезапускати. Звідси перебої із тиском у системі опалення, а звідси прориви труб. Що я можу сказати? Будьте вдячні, що взагалі є опалення у місті, а людям, котрі зливають воду з системи, і за вас холодно вам і вашим сусідам. А у когось є діти, котрим сидіти вдома без світла та без тепла, ну, зовсім не в кайф. На себе начхати, так подумайте про інших.
Нас отключают с девяти утра до часу дня. То есть останавливаются все котельные. То есть проблема, ну, во всей стране по электричеству. Но у нас после часу дня это как по новой все запускаем. Котельная хорошо работает, когда ты в начале отопительного включил и в конце отопительного выключил, без перерыва. Мы заполняем систему, начинаем включать циркуляцию, и сразу же идет расход воды. Мы смотрим, люди разбирают воду.
Цього тижня в Україні був День української письменності та мови. Зараз це свято як ніколи важливо для нашої країни. У минулому нашу мову намагались викоренити, позбутись, знищити, а забороняли українську літературу, а над носіями мови вчиняли геноцид. Зараз все те ж саме, так звана денацифікація. Тому дуже важливо, щоб українські свята ширились і неможливо було знищити нашу мову. Гарний приклад стійкості мови – це радіодиктант національної єдності. Хтось без світла, хтось під обстрілами, хтось у сховищі, але кожен приймав участь у цьому диктанті не для когось, а для себе, щоб вдосконалювати свою письменність. На цій ноті і завершимо. Це були новини цього тижня на СхідNews. Інші новини читайте на нашому сайті, а у телеграм-каналі ви знайдете оперативну інформацію із фронту. Кажуть, що там зараз у Русні знов отрицательне наступлення з Херсону. Побачимось з вами наступного тижня. Слава Україні!